Хтось у полоні свят, а хтось на свята у полоні. Така мовчазна акція нагадування в підтримку полонених захисників України пройшла напередодні зустрічі Нового року в багатьох містах держави. Долучилася до всеукраїнської акції і наша громада. Родичі, близькі та знайомі українських військовополонених наших містян, зв'язок з якими втрачено майже 700 діб, вийшли на площу перед виконкомом міської ради з кричущими написами «Моє серце в полоні», «Поверніть сина з полону», аби нагадати суспільству та всьому світові про тих, кого прямо зараз ворог катує та вбиває в неволі лише тому, що вони захищали Україну.
З нашого міста у полоні в Російській Федерації знаходяться двоє військових офіцерів з Маріупольського гарнізону. Це Альохін Андрій Миколайович, 45 років, та Коваленко Євгеній Григорович, 31 рік. Сьогодні на головній площі міста присутні їх батьки, дружини, діти, рідні, друзі, колеги та просто небайдужі містяни та представники влади, які всім серцем воліють, щоб наші герої якнайшвидше повернулися додому.
Біль, сум, розпач читалися з мокрих очей та застиглих облич дружин, дітей, батьків. Вони вірять і чекають, не перестаючи боротися за свободу тих, хто боровся за свободу рідної землі, знаючи, що ціна цій боротьбі занадто висока.
Ціна цієї боротьби надзвичайно велика, неосяжно велика. Скільки вже наших воїнів-героїв стали небесними ангелами і тепер боронять Україну з неба.
Ми в неоціненному боргу перед тими, хто, на жаль, вже ніколи не вернеться, бо до останнього тримали щит над Україною.
І нехай наше мовчання прозвучить голосніше за будь-які слова подяки нашим захисникам, чиї зниклі життя стали продовженням життя України.
Почуйте, не мовчіть та передайте іншим, аби знали, якою ціною у вас є тихі свята. Ти чекаєш свят, а вони обміну, аби повернутися до своїх родин живими та неушкодженими.
Ми мріємо, ми благаємо про мир і щитом стаємо для наших захисників, які десь там, далеко від нас. Заспіваємо ж разом наш гімн всією площею, всім містом, як символ єднання, як символ перемоги.
Не вмерла України ні слава, ні воля.
Нам, браття українці, усміхнеться доля.
Під час повномасштабного вторгнення саме Маріупольський гарнізон взяв на себе весь удар. І поки в Маріуполі велися запеклі бої, а наші воїни героїчно тримали оборону, інші міста мали змогу укріпитися і підготуватися до ворожої навали. 3000 військових потрапили в полон заводу Ілліча, зокрема 36-та та 56-та мотопіхотні бригади, які з 24 лютого до 12 квітня 2022 року боролися за Маріуполь, не маючи води, їжі та світла. І Андрія, і Євгена чекають сьогодні вдома рідні і вірять щосили у їх повернення.
Завдяки таким мужнім воїнам, як Євген, як Андрій, ми сьогодні маємо змогу жити звичайним життям. Але ціна цього дуже велика. Не мовчіть, не мовчіть, кричіть про полон, кричіть про полонених.
Одна з матусь військовополонених хлопців нашого міста весь свій біль, розпач, тугу виклала у строфах.
Завершився цей рік війною, приніс багато смутку він і болю. Сумна вже не одна родина, війна це свято занапастила. Не прийдуть на вечерю сини, батьки, доньки. Вже другий рік в полоні їм страждати. Лиха біда лягла на їхні плечі, печальний другий святий вечір.
Другий новий рік в полоні. Не мовчи. Полон вбиває. Подібні акції по містах України – це стогін сердець материнських, це виплакані сльози дружин, це нагадування не забувати про це нікому і ніколи. І вірити в якнайшвидше повернення наших хлопців, і пам'ятати, хто дарував нам можливість мати свята. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.